ВЕЧОРНИЦІ, ДОСВІТКИ або ГРИЩА – це все про виключно молодіжний вид розваг, який проводився зазвичай в хаті літньої жінки або в так званої рекрутки, тобто жінки, яка зводила молоді пари, допомагала їм влаштувати своє особисте життя. І саме власниця цієї оселі була головною наглядачкою на цьому дійстві. Про дату, час проведення цього дійства зазвичай домовлялися лише дівчата. Так же само вони робили усю важку роботу, організовували та готували приміщення до вечорниць. Цікавий момент в тому, що дівчата готували і розподіляли між собою, хто що буде готувати, хто за що буде відповідати, і їжа, яка залишалася після вечорниці, лишалася в цій же оселі, так би мовити, можна сказати, була як квартплатою для власниці цієї хатини. Традиційно дівчата трималися лише своєї громади, вони не ходили в сусідні села, на відміну від хлопців. Вони мали таке право ходити, мали таку перевагу ходити по інших селах, по інших вечорницях. Тільки момент, щоб не отримати на горіхи, вони повинні були мати таку перепустку, тому що якщо місцеві парубки зловлять їх, то можна отримати і повернутися додому з неабиякими травмами. Одночасно існував поділ для старшої молоді, тобто старше 17 та меншої до 16 років, тому що зрозуміло, що там відрізнявся вид проведення цих вечорниць, тому що чим старші, тим більш вони розпусніші. Якщо розглядати вечорниці в розрізі сім'ї, то було таке правило, що на одній й тій самій вечорниці не можуть ходити брат і сестра, рідні брат і сестра. Тобто вони повинні були ходити на різні вечорниці. Тому, якщо це досить велике село, водночас могли бути 2-3 вечорниці в різних куточках села. Сонце не заходить. Сонечко зайшло і вже немає, звісно, такої красивої картинки, але все ж я закінчу. Якщо розглядати вечорниці в розмірі впливу на молодь, то зрозуміло, що це в першу чергу виступало як соціальний клей, там вони знаходили нові знайомства, на майбутнє знаходили собі пару. Це одне із головного було, до речі. Але вечорниці відігравали дуже важливу роль у формуванні національного духу та громадської позиції. В цьому, звісно, їм допомагали старше покоління, вони знайомилися з потрібними людьми і казали, з ким потрібно краще познайомитись, з ким краще не водитися. Тому роль вечорниць, таких свят дозвілєвих, формувало саме позицію людини на майбутнє. Тому не варто його недооцінювати.